Рада вас вітати, малята! Діти, давайте пригадаємо, які птахи живуть на подвір'ї або на фермі. Півень, курка, качка, індик, гусак, індичка. Як разом ми назвемо цих птахів? Свійські птахи або домашні птахи. Ці птахи, які живуть на фермі або біля людини, приносять користь. За це людина їх годує і за ними доглядає. Дітки, давайте познайомимось із пташиними сімейками. Тато – півень, мама – курка, дитинча – курча. Тато – гусак, мама – гуска, дитинча – гусеня. Тато – селезень або качур, мама – качка, дитинча – каченя. Тато – індик, мама – індичка, дитинча – індича. Малята, а хто така квочка? Квочка – це курка, в якої є маленькі дитинчата. Як називають малятку у квочки? У квочки курчатко. Як називають малятку у гуски? У гуски гусенятко. Як називають малятку у качки? У качки каченя. Як називають малятку у індички? У індички індича. У курей багато кого? Курчат. У качок багато каченят. У гусей багато гусенят. У індиків багато кого? Індичат. Малята, а чи зможете ви відгадати свійських птахів за голосом? Сподіваюсь, що так. Так, це кудахче курка. Так, це пищать курчата.
Це півник. Вірно, це гуси. Звісно, це качка. Мої розумнички. А ви знаєте, що птахи полюбляють, коли їх називають пестливо, лагідно. Щоб птахам було приємно, давайте їх назвемо пестливо. Курка. Пестливо як назвемо? Курочка. Хто це? Це гусак. Давайте його назвемо лагідно. Гусачок. Це півень. А лагідно півник. Це хто? Індик. А лагідно індичок. А це хто? Качка. Лагідно качечка. Молодці. А зараз давайте заспіваємо пісеньку чистомовку. Наші качечки зрання кря-кря-кря. А каченята тихо вторять кря-кря-кря. Ось гусеня блиставка. Га, га, га. Гусенята тихо вторять. Га, га, га. Наша курка у вікно. Ко-ко-ко. А курчата тихо вторять. Ко-ко-ко. Тут індик серед двора. Бил, бил, бил. Індичата тихо вторять. Бил, бил, бил. Молодці! Чудово! До зустрічі, малята!